Справа в тому, що я маю тільки повістку, я не маю ніяких пояснень, нічого. Я думаю, що мені все стане очевидно тільки після того, як я поспілкуюся з слідчим. Але я дуже добре знаю, і ви це добре знаєте, що Генеральна прокуратура нічого не робить без команди Януковича. Я думаю, що це його пряма команда, і думаю, що це його помста за його тотальний програш на Майдані щодо Податкового кодексу. Я думаю, що зараз вони таким чином намагаються помститися всім, хто примусив їх накласти вето на той податковий кодекс, який, по суті, грабував останнє у людей, які представляють сьогодні середній клас. Ну, ви знаєте, що я насправді не з пустими руками прийшла. Я, до речі, принесла мої звернення, а також депутатські запити до Генерального прокурора, які стосуються тих журналістських розслідувань, які були оприлюднені. Це щодо перерахунку Азаровим 150 мільйонів гривень на рахунок свого сина, і щодо перерахунку Азаровим на приватні рахунки приватних компаній першого віце-прем'єр-міністра Клюєва і голови адміністрації президента в Донецькій області пана Близнюка майже 400 мільйонів гривень. Я хочу сьогодні задати ці питання слідчому, задати це питання прокурору і, власне, отримати відповідь. І хочу долучити ці документи до протоколу допиту, для того, щоб, власне, прокуратура була повідомлена, проінформована про злочин, який сьогодні скоюється. Власне, от це так мій план. А плани слідчого Генеральної прокуратури, а як наслідок плани Януковича відносно такого відкритого терору, я вам зможу повідомити, якщо ви захочете почекати.
А откуда у вас такая информация, вот которую нашли информацию?
Це журналістське розслідування «Української правди», яке публічно оприлюднено, де є платіжки, де є всі документи, які підтверджують цей злочин.
Юлия Владимировна, прокомментируйте, пожалуйста, решение Верховного суда и готовность правительства отдать газ, который вы списали в пользу государства, обратно Росукрэнерго. Не видите ли вы, что в этом есть и ваша доля вины, в том, что вы тогда забрали газ у Росукрэнерго, теперь они отыграли ситуацию назад, и Украина потеряла теперь не только тот объем, но еще и штраф в 1 миллиард кубометров. И мы вернем деньги, 1 миллиард 700 Украина ими не пользовалась, не получит процентов за
Треба уважно читати всі документи. Справа в тому, що цей газ не належав Росукренерго. Це був газ «Газпрому», за який Росукренерго не розрахувалася. Ці 11 мільярдів газу коштують рівно 1,7 мільярда доларів. І тому цей газ Росія продала нам, Україні. Україна за нього повністю заплатила і їм розпорядилася. І сьогодні велика корупційна оборудка з Росукренерго передбачає виплату з бюджету вже більше, ніж вдвічі більшої суми за дорученням президента України. І я думаю, що це окремий великий злочин, який буде розбиратися не тільки на рівні України, а і на рівні міжнародних неурядових структур, які сьогодні розслідують такі міжнаціональні, міждержавні корупційні схеми, як Росукренерго.